Друзі, всім привіт! Цей новорічний випуск буде не зовсім звичайним. Він, звичайно, буде трохи новорічним, а трохи буде і політичним. Ну що ж, поїхали? Багато українців уже знають про те, що російський контент – це джерело пропаганди, брехні і один із засобів ведення воєн Росією не лише проти України, а й проти усіх країн пострадянського простору.
Говно!
Зараз, на тлі масових протестів у Грузії, наприклад, чітко видно, що кажуть російські медіа, російські журналісти та інші позаштатні співробітники еф ес бе ер еф. Вони фактично використовують ті самі методички, що були у них під час Майдану в Україні або ж мітингів російської опозиції в дві тисячі десятих. Але далеко не всі українці чітко розуміють, як насправді працює пропаганда. Ми навчились відрізняти політичний контент, новини, звернення політиків, ток-шоу різних Соловйових від розважального. Але насправді Росія робить величезну роботу у тому, щоб зробити розважальний контент політичним. І це значно більший ворог, аніж якась тупорила пропаганда Соловйова чи моєї улюбленої Скабєєвої. Бо там принаймні ясно, все, все ясно, що ось тут у нас політика,
Только что вы посмотрели видео, которое мы смонтировали, э, простите, которое попало к нам в руки из фашистско-бандеровской Украины, доказывающее, что фашистско-бандеровская Украина еще какая фашистско-бандеровская.
а ось тут у нас Jingle Bells та новорічне свято. І навіть в нього якось так акуратно вставлені наративи. Причому так, щоб якийсь напівп'яний Вася, пришедший тільки що з заводу чи з клубу а, метелиця, клубу гендерної рівності чи нерівності, я уж тут не знаю, треба у Васі запитати. Але щоб він напівп'яний на дивані не дуже розбирав, що конкретно до чого. Новорічні програми в ер еф – це найбільш популярний контент, який збирає найбільшу кількість телеглядачів за увесь рік. Тобто політику туди російські керівники просто не можуть не вставляти. Вона там є. І з кожним роком все агресивніше. Саме тому найкращий вихід – це повністю переконати своє оточення позбутися російського контенту взагалі, не дивлячись на те, політичний він чи розважальний, наприклад. Бо межа між цими явищами щороку все тоньша і тоньша. Я сподіваюсь, що моє відео допоможе хоч комусь, чий близький родич або друг, що дивиться російські розважальні продукти, переконати його це не робити більше.
Ви розмовляєте найчастіше російська чи українська мова?
Російською. Ми російською. Просто е, з, з повагою до вас ми Переходимо.
Дякую.
Ну, вже хочеться українською. У мене сьогодні е, день народження у невістки, я писала їй по-русски, бо вона за кордоном. І от я писала їй по-русски, а мені так хочеться по-українськи. Е, Вот, і, бо, ну, от же ми переходимо і перейдемо. Наш сусід каже, що треба рускомовних захищати. А ми будемо українськомовні, значить нема кому захищати.
Наші перегляди, наші лайки, наші репости мають діставатися українському контенту. Наприклад, це можна почати, поставивши лайк під відео, яке ви зараз дивитесь, якщо вам воно взагалі подобається, написавши коментари, підписавшись на цей канал. Йдемо далі. У новорічних програмах у виступи зірок додаються дуже тонкі і не завжди вловимі судження, оцінки, контексти, насмішки над Заходом і Україною. І помітьте, це майже ніколи не пряма ворожість. Це от те саме, ця імперська зверхість, знаєте?
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Бо російському споживачеві необхідно не показувати великого американського орла, який шматує карту Росії. Адже ворога не можна малювати великим. Російському споживачеві постійно показують, ніби є Росія великая, яка з ними всіми впорається, тільки рукава залишились закатать. А вони всі Захід, якийсь там ЄС, якийсь там США, Україна, це якісь такі, знаєте, мілочушка, якісь дрібні і напівживі. В двотисячних в Росії змогли створити достатньо таке міцне, як півас, і заможнє телебачення, яке і зараз залишається одним із стовпів державної пропаганди. Поступово стиль гумору на телебаченні змінювався. Росія починала із дуже сильно такого, знаєте, побутового гумору. Жарти про тещу нашу улюблену. А щодо пісні про «Жигулі», мої хороші, Жириновський в костюмі Бетменів і таке все інше, таке все домашнє, да? Совсем не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Тут так все, как на голубом огонечке. Від якого пахне більше таким радянським гумором, знаєте, вісімдесятих років. Що то ху, як казав класик, що то хуйня, що то ху. При цьому український гумор ще з початку двотисячних залишався аж дуже політизованим. І українські команди ка ве ен, і студія дев'яносто п'ятий квартал постійно жартували про політику. В Росії ж несподівано гумор став значно більш політичним після захоплення Криму та початку війни на моєму рідному Донбасі. Хочу нагадати всім, Донбас – це Україна, Донецьк Я скоро буду вдома. Натомість про побут стали жартувати набагато менше. Тепер висміювати тупих і слабких американців було важливіше, ніж жартувати про слабкість російського автопрому, бідність населення або зажерливість російської бюрократії. Ось, наприклад, друзі, я вам зараз покажу, як лев ричить та огоньок дві тисячі шістнадцятого року з телеканалу «Росія один», де він має назву «Новогодній парад зв'язд». Конфронтація РФ із США ще не досягла пікової точки, але Росія вже просуває свій суверенний курс чи особий путь, як ми з вами звикли чути. Критикувати США по-серйозному ще не можна, але уже є більш такий м'який образ ворога. Американський долар, наприклад, це просто синонім американського нахабства, якщо, якщо постійно дивишся Росію один. Я подивилась це, аби ви не дивились. Я кинула рештки своєї адекватності на вівтар української журналістики. Для того, аби підготуватися до санкцій, Росія мала потроху відмовлятися від долара і переходити на валютні збереження в юанях. Тому, о, диво пісня! За участі долара, юаня і рубля. Три товариша собрались в барі, значить, в який долар наглий і підступний, зарозумілий, а юань хитрий, але добрий. А цей рубль, від якого вже давним-давно воняє нафталіном, якимось дивним чином рубаха парень Льоня Воронін, який здійснює одну свою многоходовочку легендарну. Помогите Даше знайти суверенітет. Ой, тут лише «Жигулі» з китайських запчастин. Ну ладно, і так сойдет.
Молодцы, дают пример! В каждом доме пионер! Оле, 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 оле! Обгоним Китай!
Причому ця фігня, де рубль конкурує з доларом, є і в новорічних огоньках за інші роки. І фабула та сама. Долар, він наглий, а рубль, він сильний. Деньги мої мускули, да мама амахасила, як завіщав ще один, якого вам не потрібно слухати. Але я це зробила за вас, щоб вам не прийшлось. І трохи такий несуразний, як Льоня Воронін. Зате свій для росіян він рідний. По-домашньому, от дуже таким, знаєте, домашнім, домашнім, смердить аж. Йшли роки, а градус політики в новорічних огоньках все зростав. Санітарів ставало все менше, а галоперидолу на всіх не вистачало.
Чтоб все чувствовали, что мы одна большая семья. От Балтики до Тихого океана. Величайшее пространство. И только у нас настоящий Новый год. Вы посмотрите в окно, сколько снега.
Іноді В ганьках зачіпається тема з недолугою Україною. Мовляв, вигадали собі якісь кордони, не дають літати в Одесу. Кому воно таке треба? Що це за маячня? Так? Ніби, знаєте, всього за два роки до цього виступу Росія не захоплювала Крим і не вела прямо в момент зйомки цього клятого шоу війну на Донбасі. Ніяких границь, ніяких, ніде не закінчується цей п***аний.
И напрямик в Одессу полетим опять, как птицы, и снимут все границы на замках. Нам надо где желанный привоз. И может, нам ответят всем ребята, как принято, вопросом на вопрос. Кому, зачем все это было надо?
Такі ось речі насправді направлені і на людей в Україні, які мислили про війну, не розуміючи її ключових причин. Тож російські медіа просто скидали вину за неї на недолугих українських політиків, яких ми також не будемо кривити душею, знаємо дуже багато. Але, на превелике щастя, один з них збіжав в уютний домашній Ростов.
Что плохого, что я поддерживал? Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом?
Часто наші громадяни підхоплювалися критикувати за речі цих політиків, які були потрібні, аби хоч якось оборонити державу. Діставалося й керівникам держави України, яких, звісно ж, зображували у вигляді карикатурних, жадібних і тупих, а, як то прийнято в їх краях казати, хахлів з комедійної столітньої давнини. Щоб у українця, який на це натрапив, навіть ніяким факін дивом не прокинулось хоча б найменше почуття гордості чи поваги до своєї держави.
По соседям не тянет гулять. Чернобровый ты мой, незалежный родной, может, был твой пора поунять.
Незалежний. Ось такі вставочки робляться явно для того, аби росіянин посміявся над українським словом. Нагадую, пил пора поунять. В цій мініатюрі каже представниця країни, яка за два роки до цього захопила Крим і вторглася на Донбас. Усі новорічні огоньки і мікрофону досталось від мене. Всім сьогодні дістається. Усі новорічні огоньки до дві тисячі двадцять другого року відверто пахли, навіть воняли цією всратою ідеєю, що ніхто ні на кого не нападав.
Если это зависит от Российской Федерации, войны не будет. И войны не будет. И войны не будет.
С территории Беларуси россияне к нам не придут.
Никогда.
Никакой агрессии речи быть не может.
Обманули.
Це ви там собі в своїй Україні вигадали. У вас марення, їх там ні. Що ми ще потрібні, що нам ще потрібно почути? Врешті-решт, часом росіяни відбивалися від звинувачень у втручання у вибори у інших країнах за допомогою чого-чого? Іронії. Так, саме іронії, друзі. За допомогою іронії в одному з огоньків ведучі пропагандони Олечка Скабєєва і Євгеній Попов навіть з'явилися з піснею про це. З чим? Да, звичайно, з піснею. З чим? А можна я просто станцую? Про те, як вони нікуди не втручались. Их там нет, ЦРУ бредит, а Россия, ну не при дел, ну ни при чем, ну нет их там, вы понимаете?
В самой главной, самой правильной стране.
Братья-демократы тут не виноваты. Это все коварное вмешательство извне.
Если вы, нахмурясь, дали Талибану с ядерной ракетой небольшой пакет, не переживайте, через год Ивану прилетит от исламистов ядерный ответ.
Украинские бан... бан... бандуристы.
Всього лише через якихось півтора роки, до речі, вже російське телебачення і проросійські пропагандони звинувачували у вмешательстві извне Захід в Україні. О Пе Зе Же та їх наближені масово тиражували ці ідіотські меседжі про внешнее управління Україною. Україна маріонетка Запада. Десь це чули? Зокрема, і російський шпигун у Верховній Раді Андрій Деркач дал Деркача, тобі ж після втечі до Р Ф став там сенатором від чого-чого? Від Астрахані. Але всі ми знаємо, друзі, що Астрахань – це Україна. І тепер на новорічних огоньках сидять на почесних місцях російські головорізи, так звані учасники С В О, викрадачі нутелли та унітазів, вбивці, гвалтівники дітей і крадії. Сидять там і нагло пи***.
И мира не только за окном, но и в душе. А всем нашим парням, которые несут службу на переднем крае, я хочу пожелать бодрости духа, сил, военной удачи и помнить, за что мы бьемся. За мир, за правду, за Родину.
Цікаво, чому на огоньок не завітали офіцери з крейсера «Москва»? Застряли в пробці чи що? Хлопці, it's time!
Може, відбулося чергове отрицательне всплытие? Як там товариш Путін?
Она утонула.
Це лише, знаєте, така маленька частина того, чим промивають мозок росіяни.
А наразі в Московії дійшли вже до такого рівня маразму, що випускають ось такі новорічні відео.
Happy New Year! Holy shit!
Цель уничтожена. Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе.
Вот это долгожданная победа!
Это первая победа в новом году!
Паралельно не так давно російські військові збили азербайджанський літак з цивільними, який після цього, на жаль, зазнав авіакатастрофи. Президент Азербайджану Алієв вимагає від Ерефії визнати вину і причетність. Однак Росія, як звичайно, загадково мовчить та переводить стрілки на Україну. Ось такі в нас новорічні свята, друзі.
Реальний айсберг, справжній айсберг, значно більший, більш багаторівневий, більш складний. Та ці новорічні передачі – це яскрава, мабуть, навіть найяскравіша його частина. Бо створюється такий продукт для найпростіших глядачів. Як там казав Гітлер, пропаганда повинна бути настільки простою, що навіть дебіл повинен її розуміти. Саме тому російський контент несе в собі загрозу. Саме тому вибір на користь українського завжди правильніший. З вами була я, Олександра Миколюк. До нових зустрічей та Jingle Bells! Я сподіваюся, що двадцять п'ятий рік принесе вам безліч позитивних емоцій, принесе вам справжнє кохання, багато грошей та принесе вам один цікавий перегляд. Мабуть, це буде моє шоу. А майбуть, майбуть, <laughs> maybe, це буде наш довгоочікуваний бій Усика проти Путіна. Залишаємось тут та не забуваємо ставити лайк. З Новим роком!
Вова, Новый год — это не битва. В нем нельзя победить.
Это как раз самая настоящая битва.